Було замічено пересування противника там в одній із посадок, тобто є чіткі їхні координати, ми туди вже працювали, але там є велика водостічна труба. І вони ховаються в тій трубі. Тобто зараз, а, ну, тобто ми їх там нормально полякали, але правда з тої труби їх важко викорити, треба чогось більшого калібру, щоб їх звідти вигнати. Вони там ховаються, там десь до п'яти-шести чоловік особового складу. От ми зараз туди дуже постріляємо. Працювали по трубі, працювали по трубі. Як прийняли прийом, гостей повертаю на базу. Ситуація зараз, <clears throat> як на мене, доволі напружена, тому що ворог працює дуже, скажімо, нагло, дуже хитро, як на мене. <clears throat> Його не можна ворога ні в якому випадку недооцінювати, тому що всякі неприємні речі вони практично кожен день для нас готують.
Знов трьохсотий.
Або в медроту, або й Україна – це нація нескорених. Тобто, щоб вони звернули увагу, що наскільки мала держава в порівнянні з іншими, зараз я, напевно, не зроблю гучну заяву, але вона боронить практично половину світу. І це все, скажімо, ну, витримується на простих хлопцях, людях, які зараз тут перебувають. Кожен виконує свої задачі, чи волонтери, чи люди вдома, чи хлопці тут на передових позиціях. Але щоб Європа, світ звернули увагу, що наскільки люди сильні, вони хочуть перемоги, вони хочуть змін, щоб вони зі своєї сторони також а, допомагають і ще допомагали, щоб швидше закінчилося це все.
Сумно, що замість того, щоб зустрічатися людям між собою і е, святкувати, дарувати подарунки, люди сьогодні вимушені були бігати по сховищам, а дехто й загинув. І е, як я от дізнався, що і в нас були загиблі, на жаль, на фронті, і е, в Києві були загиблі. Це сумно, це дійсно сумно, це велика трагедія. Це велика трагедія, яку пробачити неможливо буде ніколи. Тому цей новий рік сумний.
Вітаю вас з Новим роком! Мінометка рулить! Слава Україні! Іванович!
Не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки, їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. Окупантів.
Дуже
Для них Сумщина стала кісткою в горлі.
щось скажу.
Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі.
Дай Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Долиною сипляться межі, що звуть Україною, спи. Хай тебе не потурбує тривога, спи, засинай, моя перемога, спи, спи.